Зовсім скоро Великдень. Із цієї нагоди ми вирішили поспілкуватись із лучанами та поцікавитись, чи будуть вони складати великодній кошик, на яку ціну вони розраховують та й взагалі чи підуть святити Пасху. Пасху святити підете на Великдень?
Ні, не йду я на Пасху.
А чого?
Дома не буде.
Скажіть, чи будете святити Пасху на Великдень, чи підете до церкви?
Ой, не знаю, не знаю, чесно. Напевно, що так.
А кошик будете великодній складати?
Звісно.
А що туди буде входити?
Яєчка, паска, ковбаска, хрін, е, така штучка з сіллю. Все, напевно.
А як ви думаєте, в яку ціну обійдеться цього року от великодній кошик?
Ой. Ну, десь гривень, я думаю, шістсот. Можливо, більше навіть.
От як вважаєте, це дорого зараз? От всім підйомна ціна?
М, Не всім. Нас просто в Луцьку дуже багато переїхало переселенців. І думаю, що не всім буде підйомно.
Обов'язково.
А скажіть, що буде входити у ваш великодній кошик?
Пасочка, крашенки, шинка.
А як думаєте, скільки цього року це буде кошту... коштувати взагалі?
Ой, не знаю, за будь-яку ціну.
Тобто, скільки б не коштувало, все одно кошик буде?
Коштувало. Все одно буде.
Так, звичайно, що так.
А що буде у вашому кошику?
Ну, найголовніше це паска, ковбаска, шиночка, яєчка. Тоді ще хрін.
Як думаєте, скільки коштуватиме, от, зокрема, кошик?
Ну, думаю, не дешево.
А скажіть, от, зокрема, зважаючи на військовий стан, чи не страшно вам на таке свято йти до церкви, буде святити кошик?
Звичайно, ні. Головне молитися і чекати перемоги нашої.
Думаєте, все буде добре?
Надіємося.
І так.
Е, як це відбувається?
Ну, встаю в шість ранку, іду у нас в церкву є. Ну, класно. Оце вчора в нас була вербна неділя, ходив по вербу, тож сюди в церкву до нас. В принципі, в кошику буде паска, хрін, і ковбаска, яєчка червоні, кольорові. Буде все класно.
Чекаєш того, щоб піти от вже цієї неділі до церкви святити Пасху, цього свята?
Ну так, звісно. Це, якщо не піду, це не радість буде мені. Плакати прийдеться.
Боїмося.
Боїтеся, що будуть якісь прильоти в цей день?
Так.
А, а взагалі зазвичай ходили?
Звісно. Але ми не з Луцька.
А звідки ви?
З Запоріжжя.
Тобто ви переїхали сюди в зв'язку з війною, так?
Так.
А, а от що би взагалі, можливо, можливо, порадили би, там, не знаю, лучанам? Е...
Хай живуть і кайфують.
Як велик... Ага.
Не, зам... не заморачуються.
Підемо.
А що буде у вашому кошику?
М, Все, що зазвичай має бути: паска, яйця, ковбаска. Ну і там ще, я знаю, там сіль, здається, хрін, масло, ну таке.
А як думаєте, в, скі...
Сир.
в яку ціну цього року от обійдеться, зокрема, великодній кошик?
М, Не знаю, навіть ще не рахувала.
Але думаєте, буде дорожче, ніж минулого от року, наприклад?
Ну, звичайно, звичайно, буде дорожче, тому що ціни зовсім не ті.
Е, А от скажіть, зокрема, знаючи, як наш ворог любить е, важливі дати, такі от як свята, зокрема, чи не боїтеся йти до церкви?
Ем, ну, в принципі, м, ми вже не боїмося, <laughs> скажімо так. Вже не страшно.